Дорогі друзі, з початку війни у 2014 році, а найбільше після 24 лютого 2022 року, великою проблемою для України стали переселенці. Для позначення їх статусу придумали такий юридичний термін, сухий, я би сказав, ВПО, внутрішньо переміщені особи. За цим сухим терміном криються понівечені долі мільйонів українців, які не з власної волі змушені були покинути свої обжиті домівки та квартири і поневірятися по Україні та по чужих світах. На сьогодні маємо 4 мільйони 900 тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, з яких понад 1 мільйон дітей і понад 1 мільйон 400 тисяч людей похилого віку, яким уже за 60. Це українці практично без житла. Держава змогла забезпечити житлом менше 1%. У місцях тимчасового чи, як раніше казали, компактного проживання мешкає лише близько 46 тисяч переселенців. На жаль, значна частина ВПО змушена повертатися у свої домівки на окуповані території або до зони ведення бойових дій. Щомісячну допомогу на проживання розміром 3 тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю та 2 тисячі гривень для всіх інших отримують лише 2 мільйони 590 тисяч внутрішніх переселенців, тобто близько половини від загальної кількості. Заради економії коштів уряд скоротив на 17 мільярдів 400 мільйонів гривень витрати на переселенців у бюджеті на 2024 рік. Вся біда в тому, що, на мою думку, не видно цільної державної політики щодо переселенців. Високопосадовці не розуміють чи не хочуть зрозуміти, який психологічний стрес пережили і переживають переселенці. Справа не лише в грошах. Це житло, це і робота, це пристосування до життя в нових громадах зі своїм соціально-культурним устроєм. Він часто відрізняється, скажімо, на заході України від східних областей, де переважає у спілкуванні російська мова. Це відірваність від членів родини, від сусідів і друзів, дітей і молоді від однокласників та однокурсників, від звичного середовища. Це втрата роками нажитого майна.
Дуже часто переселенці мають у своїй сім'ї загиблих або поранених рідних та близьких, а також тих, хто служить у Збройних силах України. До всього ще й додаються страх і переживання за їхню долю. Вимушеними переселенцями українці стали не через свої особисті якості, а у зв'язку із зовнішньою агресією Росії. Виглядає так, що війна триватиме ще мінімум рік, а то й два. І тому владі треба впритул зайнятися житлом для переселенців, стимулювати будівельний бізнес, залучати інвестиції і фінансову допомогу з країн Заходу. Наші дипломати, президент, керівництво держави має донести до міжнародної спільноти, до країн, які нас підтримують, наскільки скрутному становищі, на межі фізичного виживання знаходяться мільйони внутрішніх переселенців. Читаю мало не щодня десятки новин та коментарів, де розкривається, як нераціонально використовуються бюджетні кошти, тобто наші податки. Вони часто працюють не на переселенців, а на чиновників. Нарешті до наших депутатів дійшло, наскільки є гострою ситуація з переселенцями. 21 грудня цього року у Верховній Раді нарешті створено тимчасову спеціальну комісію з захисту внутрішньо переміщених осіб. Вони мають на меті заслухати профільних міністрів, запропонувати свій законопроект номер 10382 щодо захисту прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Цей законопроект передбачає в тому числі і збереження виплат на період воєнному стані. У першому півріччі наступного року комісія планує зробити звіт про проведену роботу на пленарному засіданні Верховної Ради. Ну що ж, це хоч якісь реальні кроки для захисту прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Нинішня українська влада слуг народу у багатьох випадках показала свою непрофесійність, корупцію і злодійкуватість, інтриганство і невміння правильно спілкуватися з українським народом. Але ця влада переживає за своє майбутнє і тому дослухається до громадської думки. Так трапилося з розширенням можливостей ідентифікації пенсіонерів, в тому числі і через відеоконференц-зв'язок.
Так трапилося з продовженням термінів ідентифікації внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Ви вже знаєте, напевне, всі, що ідентифікацію продовжено до 31 березня 2024 року. Ми всі разом змусили Ощадбанк продовжити дію своїх карток до 31 березня 2024 року. Не треба опускати руки, а продовжувати боротися за свої права. Тому закликаю внутрішньо переміщених осіб та й усіх українців, кого боляче зачепила своїм зловісним крилом війна, писати свої пропозиції, скарги, заяви і звернення до цієї тимчасової слідчої комісії. Електронну пошту комісії я залишу внизу в описі. Ось коротко про те, що наболіло, бо я теж є переселенцем. Колись малим ходив колядувати і засівати, і закінчував завжди так. Вінчую вас щастям, здоров'ям, аби сте дочекали відтепер за рік на многая літ. Щиро вітаю усіх українців з прийдешнім новим роком. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!